Ігоре, люди запитують, чи ми продаємо курчат маленькими, підрощеними, здоровими курочками, чи є у нас можливість підростити малих, малих суточних і потім пізніше продати?
Ну, раніше, раніше ми так е, не працювали, ми в основному для себе е, виводили. Зараз ми вже процес цей налагодили, е, <clears throat> проекспериментували, попробували, що таке темна брама, що таке світло, як інкубуються. Е, З приводу таких ось, е, отаких курочок, да, купити півників, ми е, не продаємо. Ну, тому що це довго виростить, е, потрібно приміщень багато, е, готову таку ні. Е, З приводу узяти ось отаких курчаток, да, ось отаких курчаток, ось брама е, темна. Брама темна в нас е, буде туди, туди надалі. Коли курочка ось скоро будуть е, нестися, тоді е, попро- провіримо на інкубатор. Е, Два місяці ми не будемо продавати після того, як нестимуться, тому що молоде яйце може трішечки виходить е, калічки. Можуть і не виходить, а може і, і будуть виходити. А так, е, браму світлу можемо, будь ласка, заінкубувати. Е, Як це е, робиться? Якщо вам потрібно курчатка, ви- ми тільки від п'ятдесяти штук можемо заінкубувати. Потрібно от вам п'ятдесят штук, да? О, щоб ми їх місяць там уже пролікували, там вітамінчики на комбікормчику свого власного виробництва, що ми гранулюємо, щоб вони в брудері посиділи. М, Будемо там, ну, прибирати усе, все, ви, ви вже забрали місячне курча. О, там уже по ціні ми будемо домовлятися. Ну, залежно, може ви захочете більше, там буде від ста п'ятдесяти, від двохсот гривень, залежно скільки. Е, Оплата е, береться тільки наперед. Е, Якщо так вас влаштовує. Тому що були такі випадки, що замовляли, платили півсуми, а тоді через місяць, о Боже, я не хочу, я передумала, я туди-сюди, верніть завдаток. Ні, так воно не працюється. Або навіть люди е, просто хай завдаток вам залишається, ми купляти не будемо, а нам тоді куди їх дівати, розумієте, нам же ж теж треба знайти людину, кому же ж його теж таку кількість віддати. То тільки можемо так. О, інкубаційне яйце можете придбати о, собі, ми там і гарний бонус е, кладемо, там зараз яйця по п'ятдесят гривень. Бо тоді ми не хотіли продавати, уже сезон як за- закінчився, з- змінили півня, бо постійно ці півні ніяк е, ну, ну, не здружаться, знаєте, всяке буває, хлопці є хлопці. О, то ми хвилювалися, чи буде оплід, чи не буде, поставив ось е, інкубатор, це ось на днях, да, будуть у нас хлопці?
Ні, дванадцять днів зараз в інкубаторі.
Ну, ну да, да. І то і ми вже провірили на оплід, побачили, що нормально цей півник е, справляється, все хорошо, е, все. То ми зараз можемо там е, запропонувати інкубаційне яйце. А так, будь ласка, буде брама темна, можете е, не просто там записатися, да, і ви не будете брати, а так можете ви стати у чергу, о, там, за- замовити, навіть е, якщо там, залежно хто, хто, хто буде, розумієте, ну тільки самовивіз, хто буде замовляти.
Якщо там тридцять, можемо і тридцять, ну це вже делікатна буде розмова, тому що нам, якщо брудер включать лампи, все, ну таке, він у нас розрахований на п'ятдесят, то ми від п'ятдесяти і будемо, але самовивіз. Ми знаходимося, Гадяч, Полтавська область, тільки самовивіз, не передаємо ні маршрутками, ні денчу. Інкубаційне яйце без проблем, відправимо куди вам, знаєте, потрібно. З курчатами ні. Тож, чому, чому і ні? Звертайтеся, птиця, птиця непогана, птиця росте, самі все бачите. Бувають, да, десь якісь випадки, ну їх дуже буває мало, що там де, де щось відійшло, в основному, якщо там лупляться, да, там можуть в інкубаторі десь одне відійти, або, або в брудері можуть, що там суточне, або по два дні. Таке буває. А так, звісно, за, да, темну-темну браму ми тільки розводимо, у нас ще, ще інкубаційного яйця немає на темну браму.
По ньому зра- зразу видно, якщо воно відійде.
Будуть нестися, ми і собі їх розведемо, і вам щось виділимо. Мінус у чому, що в дев'ять місяців тільки вони несуться, починають нестися. Буває і раніше, буває такі, а так у дев'ять місяців. Ну, проблем нема ніяких. От ми е, тримаємо світлу браму за темну. Я зараз вам не скажу, як вони несуться, бо це наша перша буде практика. Ми тільки-тільки ось для себе їх розводимо. А вон уже виросли парубки і вже й почали і курочок молодих топтати. О, такі гарненькі, да? О, ручні. Тож, балансувати корма потрібно обов'язково, щоб соєвий шрот уходив в раціон. І будуть рости невеличкі ось умови, у нас ось саме все косо гниво, але щоб воно прибрано було, постійно водичка була, вентилювалося трішечки приміщення, давати їм комбікормчик, ну це в нас є свої гранулятори. В кого нема грануляторів, пшеничку, кукурузку змололи, соєвий шрот добавили з макухою, там уже самі дивіться, знаєте, хазяїн барін. І будуть у вас вони рости, будуть вам радувати око, ну то вже така краса, не вредні. Одне, що півні будуть рано вас будити. В чотири ранку це стабі-, стабільно будуть вам кукурікати, ну нічого.
Співучий дуже.
За що безкоштовна у вас буде музика, концерт, вийшли, подивилися, як фільми.
Будильник.
Да, ну, гарненькі дівчатка. Тож, звертайтеся, будемо домовлятися, тільки з серйозними людьми будемо домовлятися, не такі, що просто голову морочать або нічого м, робити. Тож, всім гарного вечора.